Ви відмовляєтесь свої документи показати?
Ну, я з вами ж справи не маю.
Ви не маєте, ні? А з ким маєте справу? З такими чоловіками? Як ви вночі спите?
Ну, ви, ви ба- Стой.
Вас не мучить совість? Сьогодні молодого хлопця привезуть.
Давайте, давайте, давайте послідовно і без емоцій.
Ви теж його ловили місяць назад відправляли? Ви на похорон хоч до одного з них сходили? На прощання?
Давайте, пос- давайте послідовно і без емоцій.
Ну от, я не на емоціях, нормально питаю вас.
Добре? Ви, ви, ви бачили, як я валив людину?
Я бачу, як тут чоловік біг, я бачу, як ви його тримали, крутили. Вже, вже на відео є зафіксовано цей момент.
Я крутив?
Е, ви тримали його скрученою рукою, да, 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 да.
Я, я, я крутив людину.
На відео є зафіксовано. Я бачу, як людина лежала, скрученою рукою ви його тримали, ви тримали. А той чоловік побіг за машиною. Так. Ви тримали. А поліцейський спостерігав за цим.
Я крутив.
Без, е, бездіяльністю займався. Так, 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 так.
Вже отако дід, він скоро
Воно є зафіксовано, як ви тримали скручену руку чоловіку на підлозі, на землі.
і буде ходити далі.
Холодній, да. Ви відмовляєтесь показати свої документи, так? Хто ви є?
Я ж з вами справи не маю.
Мгм. Ви взагалі працівник Т Ц К чи військовослужбовець?
Я працівник Т Ц К, військовослужбовець.
Т Ц К. Кам'янець-Подільського Р Т Ц К чи іншого?
Були ви б зараз цього не робили.
Це вже не має.
Немає значення.